І так, добрий день. Зараз ми вам покажемо, як буде проходити залік за формулами скороченого множення в сторону спрощення виразів. Дітям буде подано 12 прикладів. Ось зараз я візьму якихось 12 предметів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ми робили заміри часу і з'ясували, що для того, щоб відповісти на 12 прикладів, треба десь 2 хвилини. Ось ми... Можеш таймер зробити, так? Беремо листочки в руку, так, на листочках текст. І я ось Настю попрошу відповісти на наступні запитання. Так, перший приклад, відразу відповідь.
Раз, два, три.
Почали.
Перший приклад p в квадраті мінус 81.
Молодець. Третій приклад.
Х квадраті мінус 4.
Далі, вірно, це два вже. Ну, другий буде х квадрат мінус 4, вірно. Так, десятий приклад.
Х квадраті мінус 16 t в четвертій степені.
Молодець. 11-й.
9а в квадраті мінус 6аб мінус b в квадраті.
Ну, виправ.
9а
Плюс b квадрат. На жаль, так, ну добре, не страшно. 17-й.
N в квадраті мінус 1.
Молодець. 21-й.
30, 36 плюс 12а плюс а в квадраті.
Молодець. 27-й.
4 мінус 12х квадраті плюс мінус 12х плюс 9х квадраті.
Так, добре, що виправились. Так, молодець, тепер все вірно. 39-й.
49 мінус 14y плюс y в квадраті.
Так, добре. 38-й.
9х в четвертій степені мінус 4.
Дуже добре. 34-й.
25 мінус 10b плюс b в квадраті.
Так, молодець. І беремо ще два приклади. 22-й.
9х квадраті мінус 16.
Молодець. І 12-й.
0, 0, 1, 0, 0, 1 мінус 0, 2 в х Плюс х в квадраті.
Так, ну все було бездоганно, лише один приклад, один знак не так, тобто ти б отримала 11. Але ти можеш ще підвищити свою оцінку. Скільки часу було?
2 минути 30 секунд.
Ну, в принципі, це ну, якби в межі норми. Тому, діти, ви будете здавати цей залік. Можна так, я бачу, що трошки більше треба дати часу, десь 2,5 хвилини. Я вам рекомендую, по-перше, прорішати весь цей листочок. Вашим батькам я скину відповіді, і вони вас поганяють по цьому листочку, так, щоб ви це дуже швидко вміли робити, бо ця навичка потрібна вам буде подалі в вашому математичному житті. Дякую.